Всім доброго дня! Готую запечені крильця в духовці. Беремо півтора кілограма курячих крильців, дві столових ложки гірчиці, сім столових ложок соєвого соусу, три столових ложки майонезу, одну чайну ложку паприки, п'ять зубчиків часнику і сіль за смаком. Для маринаду змішуємо майонез, гірчицю, соєвий соус, часник і паприку. Додаємо маринад до промитих крилець, солимо за смаком. І добре все перемішуємо. Залишаємо маринуватися крильця на ніч. Далі крильця викладаємо у форму, застелену пергаментом. Запікаємо крильця при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Через двадцять хвилин крильця змащуємо соком, що утворився при запіканні. Такі виходять запечені крильця, дуже смачні, соковиті. Пробуйте, готуйте і всім смачного!